У Дніпрі протягом року відремонтували 78 дитячих та спортивних майданчиків, замінили або встановили близько 8 тисяч квадратних метрів безпечного гумового покриття, сотні сучасних тренажерів та гойдалок. Ремонти провели на прохання місцевих жителів. Але батьки кажуть, що такого масштабного оновлення навіть не очікували.
Мы были в шоке. Изначально мы не ожидали. Мы просили нам предоставить краску, старой конструкции покрасить. И потом, когда мне позвонили, сказали, будет новая площадка, краску вы не увидите. Ну, сказать, что мы были в восторге, ничего не сказать.
Коли комунальники отримують заявку від містян на ремонт, на об'єкт рушають фахівці, обстежують територію, демонтують старі небезпечні елементи, а потім встановлюють нові – гірки, балансири, пружини, гойдалки, турніки та тренажери. Задля безпеки малечі долівку встеляють гумовим покриттям. Батьків просять стежити за станом ігрових містечок і в разі, якщо помітять ушкодження, негайно повідомляти на гарячу лінію.
В кожному майданчику у нас знаходиться уголок техніки безпеки <clears throat> з правилами користування. Там указан QR-код нашого комунального підприємства, де можна ставити заявку на ремонт.
Ремонт майданчиків – це не лише оновлення інфраструктури, а інвестиція у щасливе та здорове майбутнє малечі.
Зараз у нас є де погуляти, є де погойдатися діткам. Усі раді. Ось. Тому велике дякую нашій міської ради, департаменту, який <laughs> це організував. Ми тут кожного дня виходили до робітників, от, і спрашували, як тут діти чекали. От, тому велике-велике дякую, що не дивлячись на те, що війна, приділяють увагу дітям, тому що вони досить їм теж складно.
На обладнання діє гарантія 2 роки та 1 рік на ремонтні роботи та облаштування покриття.